Пане Йосипе, дозвольте деякі уточнюючі запитання, да? Оскільки в нас, як ви слушно сказали мені напередодні нашого інтерв'ю, що це не є така академічна лекція, то дозвольте такі прості е, запитання, щоб всі, ну я принаймні зрозуміла, да? От зараз дуже багато говорять про цей правоконсервативний суф. І інколи його бачать як, ну, щось таке негативне, якісь такі негативні процеси. От чи могли б ви дуже просто окреслити для наших глядачів, що таке консервативний суф і що таке е, ліберальний суф? Чим вони відрізняються взагалі? В чому різниця між консерваторами і лібералами в такому вигляді, дуже простими якимись словами? Бо ми дуже добре пам'ятаємо, що в таких класич-, класичних демократіях, про які ви говорите, там в Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, там і існують саме такі партії, вони так розподіляються між консервативними і ліберальними, між там республіканцями і демократами, тобто, тобто теж такі класичні установки якісь.
Це правильна рівновага. Ця система знаходиться у стабільному розвитку саме з того, що в них є рівновага. Які ознаки? Наприклад, ще двісті років тому, під час Французької революції, коли були національні збори, перший такий демократичний, відомий всім приклад, хоча парламент Великої Британії існував, здається, з тринадцятого сторіччя. І там вже була така початкова система на правих і лівих. Але більш відомо Французька революція, коли виникли е, перший цей парламент демократичний, в ньому були праві, і були ліві, і були в центр. За що були праві? Праві були за збереження монархії, правда, обмеженою конституцією. Тобто за збереження старого. Тому вони і консерватори, що вони хочуть зберегти те, що було. Вони дуже помірковані, вони не хочуть швидко рухатися вперед, бо на їх переконання, швидкий рух, він, можливо, приведе до поганих наслідків. А ось повільний рух вперед, він правильний. Це консервативний підхід. Відрізняються консерватори, крім такої поміркованості, вони оперують моральними чинниками. Для них мораль дуже важлива. Далі. Релігія для них близька, і це пов'язані між собою поняття. Бо саме з релігії слідує перша моральні засади, з декалогу, з десяти заповідей, і потім вже з нового заповіту Нагорна проповідь. Ці два важливих джерела. Один з юдаїзму, інший з нового заповіту. Далі.
Що ще? Е, консерватори вважають, але були старі консерватори дев'ятнадцятого сторіччя, є неоконсерватори двадцятого сторіччя і нові, новітні консерватори вже двадцять першого століття. Вони нестабільні по своїх поглядах, вони досить суттєво змінюються, але вони все одно є одним полюсом цієї системи. Система потребує двополюсності. Ось що важливо зрозуміти. Це філософія світу. Потрібно два полюси і рівновага між ними, щоб стабільно розвиватися. Які вони будуть, ці полюси, це другорядне. Ще з чим, що ще вважають консерватори класичні, що люди народжуються нерівними. Тобто з рівними, з різними здібностями, у різних сім'ях, так, і так далі. І ця нерівність, вона дуже важлива в житті. Тобто сучасні консерватори вважають, що люди не повинні бути рівні по результатах, а повинні бути по умовах свого розвитку. У них повинні бути рівні умови для розвитку, але результати можуть бути різні. На цьому побудована консервативна, неоконсервативна точка зору. Так, щоб, як бачите, якщо вникнути у суть, що таке консерватизм, там нічого поганого, як ви кажете, що правоконсервативний суф вважається негативним. Ні, це неправда, бо люди не думають про це. Це якийсь штамп, стереотип. Але мається на увазі правий популізм. Ось що важливо. Правий, тобто радикальний популізм, який полягає тільки в гаслах, але не в виконанні своїх зобов'язань, от популізм людей лякає. Ну, правильно? Мене також, мене також злякав популізм, коли я у дослідженнях соціологічних вісімнадцятого року побачив, що сили там, допустимо, яких можна, можна назвати правими чи лівими, вони мають маленькі уподобання в нашому суспільстві, а популісти мають великі.
А чи,
Тобто на, ми в вісімнадцятому році готові були повірити у будь-які обіцянки. Я про це виступав на книжковому форумі у вісімнадцятому році, у травні місяці. Нас лякали правими радикалами, там, Свобода, правий сектор, інші. А насправді, а мене лякав популізм.
пане Йосипу, а дозвольте тут перебити вас на хвилинку і спитати, чи є якась різниця між правим і лівим популізмом? Мені здається, що ніякої різниці немає.
Це прав, ви праві. І я це демонструю на спеціальній діаграмі, що праві і ліві змикаються в певній точці, в них є певні. І вони і ті, і ті загрозливі, бо людство не може жити у радикальній позиції. Це може привести до руйнування. І природа нас захищає від цього. Як правило, радикальні погляди не мають великої ваги. Вони маргінальні, як, як було і у нас. Але що важливо, тільки наші націоналісти, оті праві радикали, Тільки вони говорили про війну з Росією. Тобто не виявилося правою не більшість, я взагалі запевняю, що більшість завжди помиляється. Виявилися правими праві радикали, яких вважали маргіналами, вони такими були, але вони були праві. Треба було готуватися до війни з Росією всі наші тридцять три роки. А ми навіть сьогодні це не усвідомлюємо. Ми навіть сьогодні про це не думаємо. Ми не думаємо, що нам воювати і воювати роками ще. Оцей наш ворог, він вже екзистенційний. Це вже не тільки Росія, це вже великі сили, які стоять за Росією. А якщо це екзистенційний ворог, якщо довго воювати, чи думаємо ми про те, а як нам виховувати своїх дітей і онуків? Бо їм належить продовжувати нас. І війна дістанеться і їм. Як нам їх виховувати? Готувати до чого? До війни? Чи до любові, до лібералізму, що всіх треба любити, з усіма треба дружити, всіх треба торгувати з усіма, і це важливіше, ніж наші погляди, ніж наш суверенітет і ніж наш патріотизм. Це дуже складні питання, бо більшість не хоче виховувати дітей у передбаченні майбутньої війни і їх участі в цій війні. Бачите, які,
Ну, може, це і не природньо, може, це і не природньо.
які наслідки? Е, природні, неприродні залежать від стану держави і, і усвідомлення народу. Ізраїль живе у передчутті вічної війни. Їх, правда, мало, їх всього там дев'ять мільйонів. Але там діти виховуються, що вони всі будуть служити в армії, а якщо треба, то воювати, причому і дівчата, і хлопці. І що? Вони живуть, вони розвиваються, у них демократія досить розвинена, ну, з певними проблемами, звичайно. У них дуже сильна економіка, дуже сильна армія, одна із найсильніших. Тобто можна поєднати в собі і сучасне життя, і готовність захищати свою країну. Просто про це треба думати. Для цього треба інтереси держави поставити набагато вищі, ніж власні інтереси індивідуальні і групові інтереси. Наші політики до цього ще не доросли.